Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. Думаю, колись ви дивились бокс чи наблюдали за професійними боксерами і думали такі: я хочу, е- не знаю, заробляти як боксери чи ще щось. Ну, подобався вам бокс. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про проект, який напряму зв'язаний е- з боксом, на якому ми зможемо заробити. Заробити дуже і дуже, ну, я надіюсь, багато. Цей проект фундують дуже круті боксери, спортсмени. В принципі, давайте в цьому відео розберемось. Тому прожимаємо лайк, підписку і, в принципі, давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю регулярні криптоактивності, які сам роблю е, і вам рекомендую. Всі інструкції до проектів ви також знайдете в моєму телеграм-каналі. І також найголовніше, що в закріпленому повідомленні ви зможете знайти навігацію. І за допомогою цієї навігації в каналі знайти такі курси. Курс Орєхова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок на чотириста підписників, там зібрано більше, ніж десять курсів топ українських блогерів, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. В принципі, це все. Посилання на телеграм залишаю в описі під цим відео. В принципі, давайте починати. Це проект Ready to Fight. Проект, який напряму є партнером Усика, навіть в них вийшло спільний проморолик, його можете глянути в ТГ-каналі. Отже, що це взагалі таке? Ready to Fight – це, по суті, соцмережа для боксерів, де вони можуть створювати, там, допустимо, свої профілі, там, переписуватись, виставляти в свої бої і так далі. І зразу там інтегрований веб три, тобто криптогаманець, в якому ми зможемо за допомогою цього проекту заробляти. В принципі, давайте зараз більше углибимося в самий проект. Отже, він оголосив, що вийде їхня крипта ар ті еф, скорочено Ready to Fight. І вони виділили один мільйон токенів для того, щоб ми цю крипту поділили. Значить, дроп буде сто відсотків. Дедлайн, я забув написати в ТГ-каналі, що дедлайн цього всього двадцять сьоме лютого. Зараз навіть так зроблю. Так. Дедлайн двадцять сьоме лютого. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно завантажити додаток. От заходимо сюди. Можемо зареєструватись або ж скачати застосунок, зразу зареєструватись. Після чого ввести обов'язково оцей от код, він вам дасть додаткові поінти і так далі. Далі ми переходимо в Zealy. І тут нам, ми вже будемо фармити самі токени. Тобто, допустимо, перейти, подивитися сторінку, підписатись на Інстаграм, просто соціальне завдання. Тут ми бачимо Twitter. Завдання пов'язані там з Твіттером, тобто download the app, просто вставити, що ми його завантажили. Далі зайти в Телеграм-чат, запросити п'ять друзів, зайти в Discord, І тут залишаться вже такі завдання. А, Daily Claim, тижневий claim, все. Завдання фармляться дуже легко. Тут немає ніяких завдань пов'язаних з це просто соціальне завдання. Twitter, Instagram, YouTube, Telegram, все. двадцять сьомого лютого дедлайн. Коли вони роздадуть дроп, не знаю. Це залежно буде, залежно буде від того, коли вони випустять свій токен, але факт того, що нагороди будуть, це сто відсотків. Скільки це буде? Переважно такі проекти роздають небагато, до сорока доларів. Можливо, я помиляюсь, і можливо там реально, реально буде крутий токен, але факт того, що ми не вкладаємо ноль, факт того, що час е, не займе, ми можемо це робити двадцять сьомого лютого цю кампанію, та, блін, кожен день просто по одній цій штучці, то це можна просто за тиждень все зробити і все. Е, я, звичайно, що я буду це робити, я додам це в свою таблицю активностей. Я навіть зараз напишу, тому що хто не знає, не шарить в Т Г-каналі, у мене є така тема, що якщо я, допустим, пишу в пості К двадцять один, то це я додаю в таблицю активностей. У мене спеціальна таблиця активностей, яку я веду, е, саме годних проєктів. Все. В принципі, тут нема далі більше що казати. Проект, ну, тридцять одна тисяча в Твіттері, ну це, можливо, мало, але це для такого проекту ніфіга не мало. Дуже багато людей зараз це будуть робити. Багато відео вже є, і Шарку списав, і ще там хтось записав про це відео. Ну, коротше, наша основна задача — це для тих людей, які взагалі нема грошей на крипту, або лише тільки заходять, або професійних абузерів, або таких, як я, якого ферма маленька, або взагалі один аккаунт, тому рекомендую це робити. Е, інструкції всі, як завжди, знайдете в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Всім дякую, хто дивився, бажаю гарного дня і, в принципі, і до наступного відеоролика.